Тусовко, всім вітання! Ви на каналі Віскібой, і у мене для вас є ексклюзивчик. Ми зараз в мережі гастромаркетів Winetime. І я тут не просто так. По-перше, я хочу вам запропонувати ще 20 позицій, які є, по-перше, ексклюзивними спеціально у Winetime, тобто ви більше їх ніде не знайдете. Це називається власний імпорт. І по-друге, ціни тут непристойно симпатичні. Самі все побачите, тому поїхали. Перші три екземпляри будуть з легендарної іконічної дистилерії з Хайленду. Це, друзі, Glencadam і три фінішні релізи. Перший White Port Cask Finish. Так, друзі, фінішований в білому портвейні, не в червоному. Ну, це, скажімо так, не часто на ринку буває. І по-друге, тут ми маємо більше білого винограду, карамельних бісквітних нот, прянощі. Дуже смачно. Рекомендую. Другий Педро Хіменес. Тусовка, ну це вже класика. Але тут Педро Хіменес грає от всю от різдвяну скрипку. У вас в келиху справжнє свято. Тут вам і прянощі, і трошки густого, наваристого червоного компотику, сухофрукти, мочені родзинки, гвоздика, мускатний горіх. І все це, звісно ж, на і так вже якісний і цікавий хайлендський солод від Glencadam. І третій, друзі, якщо ви любите червоні ягоди типу полуниці, малини та вишні, ось вам сюди. Бо це, друзі, фініш в Pinot Noir Wine Cask. Він відчувається дуже витонченим, дуже дорогим, благородним спірітом. Дуже класний реліз для тих, хто цінує вино, але все ж таки топить за віскі. Моя люба віскі-тусовко та підписники каналу, разом з Winetime у мене для вас є ексклюзивна та лімітована пропозиція щодо знижки на усі фінішні релізи Glencadam. Зараз покажу. Tawny Port Cask Finish, Pedro Ximenez, Merlot Wine Cask Finish, American Oak, White Port Cask, Burgundy Pinot Noir Finish та Oloroso Sherry Cask. Отже, за промокодом ВІСКІБОЙ, який отут от з'явиться, ви маєте можливість отримати знижку 35% від основної ціни на будь-який з усіх перелічених Glencadamів. І рекомендую сильно не відтягувати покупку, бо у вас є часу тільки до 31 грудня. Встигніть, будь ласка.
І пам'ятайте, друзі, промокод ВІСКІБОЙ працює, якщо фізично прийти в гастромаркет Winetime і озвучити його на касі або консультанту. Тобто працює офлайн в будь-якому гастромаркеті Winetime будь-якого міста. Наступний екземпляр – нова дистилерія з Хайленду Арднамурхан з її базовим 10-річним релізом. У тусовку. Тут у мене є три цікаві меседжі. По-перше, це багатогранний, багатошаровий купаж спиртів. Чому, спитаєте мене? Тому що 52% це були солодові недимні спирти, 48% це димні, окурені, торфяні спирти. І разом це дало цікавий салатик. Друге – морський характер. Дійсно, прибережжя Хайленду наситило цей спіріт надзвичайними нотами солі, романтичним фентезі та такою, знаєте, дійсно відпусткою. Як я хочу відпустку. <laughs> І третє, 98% цього віскі були витримані в екс-бурбоновій бочці, що дало щільність та тіло. І лише 2% це фініш в хересі. Ну, скажімо так, додали трошки, накрапали прянощів та ніжності. Отакий от чудовий представник. Рекомендую. І ми повільно йдемо до бунтівних ірландців з їх панкроковим стилем. Подивіться, який гарний Dunville's PX Finish 10-річний, до речі, single malt. Pedro Ximenez наситив і так цитрусово-карамельно-медовий ірландський спіріт дуже смачним профілем абрикосу, персикового джему, мочених родзинок, гвоздики та кориці. Я вважаю, що такий віскі ідеально підійде на святковий стіл чи на подарунок тому, хто запаяний на панк-рок стилі Ірландії. А тепер два супербазові бюджетні релізи також з Ірландії. Мет Дарсі та Грейс Омеллі. Обидва вони були в нашій сліпій дегустації з Ендрю. І знаєте що? Вони чудово себе показали на рівні з динозаврами і мастодонтами своїх категорій. Це обидва купажованих віскі на 40%, які гарантують вам якість у вигляді смачного профілю карамелі, цитрусів, меду, трошки квітів. І все це згладжене потрійною дистиляцією. Тому не заморачуємося і на кожен день беремо собі. Ми прийшли до крафтової зернової категорії, друзі. Це в нас Glendalough Double Barrel Single Grain Whisky.
Це максимально недооцінена категорія і максимально недооцінений віскі. А я не розумію, чому насправді це дуже смачно. Реліз Double Barrel на 42% міцності, що вже доволі незвично, пропонує нам дві бочки. Перша екс-бурбонова, знову ж таки, яка робить основну роботу, і фінішна бочка на 6 місяців Oloroso Sherry Cask и. Тусовко, зернові спирти – це недооцінений камінчик в нашому віскі світі. І плюс акційна ціна зараз 1000 гривень. Ну вау, дуже приємно. Ви їх любите, ви їх хочете і так багато питали в мене. Ось вони. Hinge на 43% міцності, Single Malt та Peated Release. Ух, друзі, тут маємо дві бочечки: екс-бурбонова і Oloroso. Чистий, свіжий, яскравий, цитрусово-карамельний, все як треба. Тут у нас Peated 50 ppm, до речі. Це такий собі міні-монстр торфяний. Теж на 43% міцності пройшов три бочечки: Екс-бурбонова, Мадейра та Oloroso Sherry Cask и. Тобто тут буде в профілі трошки вже більше прянощів, винних мотивів, приємна кислиночка червоненького характеру. Дуже подобається. Друзі, рекомендую. Зараз вони в одній ціні. Я навіть не знаю, що взяти. Мабуть, візьму обидва. Цей набір – справжній ексклюзив від ірландської гуральні Hinge, що поєднує дві пристрасті засновника – ірландський віскі та французьке вино. Всередині Single Malt Hinge, спирти якого дозрівали 19 років в бочках з-під американського бурбона. Далі віскі перелили на фінішні 6 місяців в бочки з французького дуба, де раніше було червоне вино Шато де ла Лін із суміші сортів Каберне Савіньйон та Мерло, виробником і власником якого є також Террі Крос. І у підсумку ви отримуєте не лише віскі, а й оригінальну пляшку французького вина Шато де ла Лін, що дасть вам унікальну можливість провести паралельну дегустацію, спробувати вино, а потім відчути, як саме його характер відобразився у віскі. Ху-ху, друзі, що нам Winetime привіз? Перлина прям. 13-річний Кілхоман на 50% міцності. Друзі, ну це унікальний реліз для України насправді, бо більшість Кілхоману це все ж таки наси, тобто без конкретного терміну витримки. А тут у нас 13 років зафіксували, як то кажуть. Майстер-дистилер Ентоні Вілс створив надзвичайно нетривіальний купаж спиртів. По-перше, 70% пройшли через екс-бурбонову бочку, 20% пройшли через менші бочки октави і 10% через бочки з-під кальвадосу. Маємо унікальний spirit з оцим от вайбом морським, хрустким, екзотичним. Тут є ананас, лайм, фінішна оця от фірмова нотка попкорну, смажене зерно, дуже мені подобається. Друзі, це справжня колекційна знахідка, і я вважаю, що треба це вам. Американці! Хто гукав американців? Приніс вам американців.
Перший на сьогодні Rittenhouse Rye. У, тусовко, це той приклад американця, житнього американця, який 100% гарантує вам якість, репутаційну стабільність та вхідний entry level для поціновувачів не сильно пряного жита, не такого, як у Restless Pony або Rebel Rye. Тут все ніжно і доволі квітково, карамельно, з все ж таки домінуючою ноткою імбиру та мускатного горіху, а не кориці та гвоздики. Далі справжня зіронька серед бартендерів. Чому? Тому що більшість із них готує на основі цього Rittenhouse Rye свої улюблені і найвідоміші коктейлі і не хочуть звертатись з цього шляху. Він чудовий приклад того, яким чином можна конкурувати в міцності 100 proof, тобто 50% міцності за ціну близько тисячі гривень. А цього жеребчика ви багато разів бачили у мене позаду на барі. Друзі, це Evan Williams Single Barrel Bourbon. Це все про одну бочку, друзі. Це те саме, що купити не просто яблуко, а яблуко з одного конкретного дерева, яке ще й визнали найкраще. Дуже його люблю. Нещодавно він з'явився знову в мережі гастромаркетів Winetime. По-перше, серія Вінтаж. Що це означає? Це означає, що нам вказують, коли спирти були дистильовані. Конкретно цей реліз 2016 року дистиляції. Далі на 8 років його поміщають в опалену американську нову бочку. І ось тут, от позаду, нам розповідають, що в 25-му році відбувся розлив. Тобто ми можемо все точно знати про цей віскі. Профіль смаку, у-ля-ля, дуже ніжно, сирописте тіло, густе, карамель, кориця, ваніль, мед, трошки стиглих вишень та сливового джему. Дуже подобаються. І не забуваємо про крихту прянощів. Мабуть, ще одну візьму собі. Друзі, тренд на американські single malt и вже настав. Власне, він настав в минулому році, але тільки зараз вони почали з'являтися на полицях алкосторів, як от Winetime. Тому, друзі, вітайте! Yellowstone, американський single malt зі 100% ячмінного солоду на 108 proof. Да, друзі, за таку ціну в 2600 його треба забирати зараз, бо я думаю, в 26-му році такої ціни вже не буде. Щодо смаку. Ну це, уявіть собі, шотландський солодовий стиль, який прогнали через жарку пустелю Кентукі.
З її величними карамеллю, медом, пряністю дуба, шоколадом, наче як сніданок, нутелла на хлібчик. Дуже подобається. А ще й кислинка, до речі, червоних яблучок. Ви дуже часто мене питаєте: "Діма, а що там з віскі до 500 гривень?" Так часто, що я періодично підкидую вам варіанти. Пам'ятаєте, було там трошки про Teachers, про White Horse, Lighthouse Peated. Я знайшов вам ще одного. І не просто купажований шотландський віскі, а категорію Blended Malt, тобто купаж виключно солодових віскі. Будь ласка, Глен Сканлан. 40% міцності, 499 гривень зараз лише в мережі Winetime. Друзі, це дуже безпечний вхід в солодовий віскі для тих, хто не хоче надмірної дубової пряності, хересу, прянощів, ну і так далі. Не хоче взагалі чогось складного. Це дуже легкий віскі, з яким легко зрозуміти, що таке солодовість, зернова нота, трошки хлібчику, ванілі, в цілому квітково-трав'янистий профіль. Дуже рекомендую. До речі, стильно виглядає. Шановні молт-маніяки, перед нами справжня ліміточка. Вся справа в тому, що ми маємо оцей ось single malt з дистилерії Speyside. Так, друзі, в регіоні Speyside є дистилерія Speyside. Вона настільки маленька, <laughs> що про неї мало хто взагалі знає. Віскі називається Spey Tenne. Він фінішований в Tawny Port cask ах на 46% міцності. Зараз я вам дістану його. Ось, будь ласка, преміальний стиль ботлу виглядає феноменально. А всередині spirit найвищої якості. Друзі, олдскульна, повільна дистиляція, завдяки чому маємо дуже густе, сирописте тіло, текстуроване, насичене дескрипторами абрикосового джему, виноградного, такого собі нектару. І найголовніше — гіркий шоколад брют, горішки типу фундуку і мигдалю, і трошки прянощів з портвейну. Це в нас буде гвоздика, мускатний горіх, імбир і навіть трошки кардамончику. А про цю дистилерію, друзі, ви мене просили зробити навіть окремий огляд всієї дистилерії. Але зараз я обмежусь лише двома релізами, обидва на 40% міцності. Це у нас Tomatin Double Cask і Tomatin 12 Sherry Cask. Декілька слів про кожен із них.
Тут попрацювали дві бочечки. Але оця от фінішна хересна бочечка після екс-бурбонової не прям так сильно дала в смак хересятинки. Тому оцей рекомендую тим, хто не хоче, щоб херес перебивав фірмову і іконічну солодовість дистилерії. А оцей от Томатін на 12 років – це вже легендарний і брутальний гравець на ринку. Бо, по-перше, 12 років – це, дай Боже, витримка, а по-друге, херес тут спрацював вже, ну так, на 150%. Хересятинку відчуєте, дай Боже, прянощі, імбир, мускатний горіх, трошки шкіряних, тютюнових нот і, найголовніше, дуже приємне оксамитове тіло. А для цих трьох релізів я навіть локацію змінив, як бачите. Друзі, мої улюблені з нещодавнього часу Вілтон Хауси. Три релізи, будь ласка, базовий білий, назвемо його так. Peated реліз, який ви після того відео, яке я назвав «Димнічок за копійки», просто всі полиці спустошили. І десяточка, нещодавна новинка. Тобто, це оцей білий, але 10 років витримки. Декілька слів про кожен із них. Білий реліз Wilton House для того, щоб познайомитись, скажімо так, entry-level віскі для поціновувачів Хайленду, які полюбляють ферментацію, солодко-кислотний профіль, трошки цитрусів і доволі акцентну маслянистість віскі. Далі Peated реліз. Ну, про нього є окремий відосик, отут можете подивитись. Але в цілому це моя знахідка. Він настільки горіхово-ванільний поруч з торфом, що ну, за цю ціну я не знаходив краще, якщо чесно. І десяточка, новенький реліз, який, в принципі, дублює білий, але 10 років витримки. Тобто структура цікавіша, глибший профіль. Маємо, скажімо так, більш багатошаровий смак зернових, солодових, фруктів. Солодкість трошки менше, ніж в білому, але тут більше прянощів, тут більше відчуття оцього вінтажу затхлої коридорної бочки, яку ми так всі любимо. Що обирати вам на подарунок чи до столу, будете самі вирішувати. Я такий би, що взяв всі три. І ми знову до сентиментальної і трошки бунтівної Ірландії, друзі. Writer's Tears. Безперечно, його можна вважати відродженням легенди через те, що колись саме цей стиль віскі вважався елітою в 19 столітті серед ірландських гурманів. Його називали шампанським ірландського віскі. Вся справа в унікальному стилі дистиляції. Тут поєднуються два: це single malt та pot still. І це все отримало назву Pot Still Blended. Отак от. А ще Ян Бакстон казав в своїй книзі, що Writer's Tears – це саме той віскі, який треба спробувати перед смертю. В його одноіменній книжці 101 віскі, який треба спробувати перед смертю. Друзі, надзвичайно класний віскі, 40% міцності, дуже легко п'ється, потрійна дистиляція, в смаку будуть іриски тофі, трошки землистих цитрусових нот, освіжаючий яблучно-грушовий мікс і навіть трошки прянощів. Сльози вчителя. Плакав, плакав і наплакав. Друзі, наостанок я вирішив запропонувати вам щось не з категорії віскі, бо, по-перше, тут дуже є привабливі ціни на коньяки, лікери, роми і так далі. А по-друге, виняткова якість за цей прайс. Перший представник наш – це коньяк Барон Ділак. Entry level в світ французької естетики. Це справжній коньяк із регіону Коньяк. Маємо всередині спирти, які витримувались в дубових бочках не менше 2 років. Так, це молодий коньяк, проте доволі енергійний. В ньому немає оцієї вінтажної, старої дубової танінності. Він не агресивний, він максимально фруктово елегантний, м'який, з нотами меду, горіхів, ванілі і навіть трошки цитрусових. Мені він дуже подобається своєю чистотою і зрозумілістю, бо, давайте чесно, саме це ми шукаємо, коли мова заходить про якісний коньяк. Що це таке, спитаєте ви мене? Друзі, це ром, але не простий, справжній гібрид. Вся справа в тому, що шотландці взяли мелясу, дистилювали її в мідних кубах, потім зробили інф'юз, тобто настоювання на ботанікалах, а потім всю цю красу витримали в сильно торфяних бочках, імовірно, з-під Лафройга чи Ардбегу. Але це не точно. Друзі, це мікс карибської солодкої історії та айлівської брутальної шиномонтажної. Карамельний ром з усіма плюсами у вигляді прянощів, шоколаду, трошки кокосових нюансів, десь там мед, тростинний цукор, воно все пряне, густюще таке. І торф. Ну, не простий навіть торф, а такий прям торфіще. Це ром, який, ну, підійде і поціновувачам рому, і поціновувачам віскі. Тобто, ну, ви не хочете себе відносити до якоїсь однієї категорії поціновувачів, тому можна і сюди, і сюди. Ну, прям універсальний солдат. Якщо пам'ятаєте таке кіно, я пам'ятаю. А ви що взагалі знаєте про потін? Це пращур ірландського віскі. Потін фактично перекладається як самогон.
Він був заборонений протягом 336 років з 1661 року. І тільки наприкінці ХХ століття, в 1997 році, ірландський уряд сказав: ну все, можна, робимо. Це мистецтво насправді. Ірландці пишаються фактом споживання цього традиційного продукту у себе і дуже хочуть, щоб всі інші доторкнулися до цієї ікони. Іноді потін називають віскі без бочки, бо, дивіться, слідкуйте за логікою. Фактично, це горілка, але смак тут наближається до віскі, тому що дистилерія Еклінвіль запропонує вам тут солоджений, несолоджений ячмінь і також буряковий дистилят. І разом весь цей мікс гарантує вам дуже багато маслянистого фруктово-цитрусового смаку. Тому це горілка, але не горілка. Самогон, але не самогон. Віскі, але не віскі. Це потін. Розумієте? Потін. І мені дуже подобається, що він називається бан. Бо з однієї сторони бан – це в перекладі з ірландської білий або прозорий, а з іншої сторони бан – це означає заборонений, ну, не можна. Тому білий і не можна, але вже білий і вже можна. А це не просто лікер, як ви могли вже зрозуміти. Вся справа в тому, що оцей от скляний бідончик з дуже вінтажним і цікавим клапаном – це відповідь ірландців мас-маркету у вигляді категорії From Farm to Table, де всі інгредієнти мають своє ім'я і можуть засвідчити своє походження. Такий собі Rolls-Royce в світі ірландських кремів. Більшість мас-маркетних вершкових кремів використовують сухе молоко та стабілізатори. Наш ірландський Five Farms використовує виключно свіжі вершки. Натуральні, справжні. От дивіться, корівку здоїли, потім з молока зробили вершки і протягом 48 годин їх помістили для виробництва оцього ірландського крема. Тут надзвичайно високий вміст ірландського віскі потрійної дистиляції. Не як у всіх трошки, а багацько. Тому ми маємо більш інтенсивний, структурований та глибокий смак алкоголю. У підсумку 17% міцності, неймовірний самодостатній профіль у вигляді згущеного молока, какао-бобів та кави. Я рекомендую цей ірландський лікер використовувати До обіду, після обіду, до кави, чи навіть в чистому вигляді, але, будь ласка, трошки охолоджений. Друзі, дуже радий був познайомити вас з усіма новинками, та й не тільки новинками власного імпорту і не тільки. І пам'ятайте, саме зараз, в передноворічний тиждень, гастромаркет Winetime дарує вам можливість взяти собі віскі по ексклюзивним цінам, акційним. Тому, будь ласка, не зволікайте. Приходьте в маркети, купляйте, дивіться, розмовляйте з консультантами і долучайтесь до унікальних ексклюзивних релізів, бо довго вони стояти на полицях не будуть, тим паче по цим цінам. Дякую, що були зі мною. Вподобайки, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. І до зустрічі у наступному Алкосторі міста Київ.